Навчання грамоти. Письмо. Тема уроку – письмо буквосполучення ДЗ, слів з ним, безвідривне поєднання букв, побудова і записування речень. Вітаю вас, мої любі, у світлій затишній оселі. Нехай урок наш для вас буде, як пісня, дзвінкий та веселий. Виконаємо пальчикову гімнастику.
ДОЩИК накрапає, травка росте, ДОЩИК накрапає, і рибка пливе. ДОЩИК накрапає, і чисте віконце, вмивається природа, всміхається сонце. ДОЩИК накрапає, травка росте, ДОЩИК накрапає, і рибка пливе. ДОЩИК накрапає, і чисте віконце, вмивається природа, всміхається сонце.
Давайте повторимо правила сидіння за партою. Тримай спину рівно, лікті поклади на стіл, ноги постав на підлогу або підставку. Починаємо роботу у зошиті в косу лінію. Зошит свій я відкриваю, навскоси його кладу, ручку я ось так тримаю, сяду прямо, не зігнусь, буду я писати вправно, до роботи вже берусь. Давайте запишемо дату. Відступіть від попередньої роботи один робочий рядок, в наступному записуємо посередині 20 березня. Каліграфічна хвилинка. Дітки, погляньте, кого ви бачите на малюнку? Котика. А що він робить? Місить тісто. Як місили тісто в місті, усе місто стало в тісті. Сьогодні ми з вами повторимо написання великої та малої букви Т. Прочитайте, будь ласка, каліграфічну хвилинку, поставте відео на паузу та запишіть, дотримуючись всіх правил письма. А зараз запишемо під диктовку. В наступному рядку пишемо буквосполучення Ям, яр, юл, юр, ті, ву, ки. Перевірте написане.
Запишемо під диктовку слова спорт, старт, фініш. Записуємо перше слово з великої букви. Спорт, с, по, р, т, кома, старт, с, та, р, т, с, та, р, т, кома, фініш, фі, ні, ш, фі, ні, ш. В кінці групи слів поставте крапку. Перевірте написане. Якщо у вас є помилки, виправте, будь ласка. Веселе місто алфавіт. Йому сьогодні наш привіт. До нього нам лягає путь. У ньому літери живуть. Живуть там літери в словах, а кожне слово – звір чи птах, травиця чи барвистий цвіт. Отож в похід, за мною вслід. Дітки, чи всі букви ми вивчили? Букви зібрались на гостину. Які букви їдуть у першому вагоні? Назвіть, будь ласка. Так, це букви, які позначають голосні звуки. Які букви їдуть у другому вагоні? А чому вони їдуть окремо? Тому що ці букви позначають два звуки – Й, А, Й, У, Й, Е та Й, І. А ще в третьому вагоні. Які букви їдуть? Назвіть, будь ласка. Так, це букви, які позначають приголосні звуки. Чому дві букви, буква «Щ» та м'який знак, їдуть окремо? Тому що буква «Щ» завжди позначає два звуки «ш», «ч», а буква м'який знак ніяких звуків не позначає. Давайте подивимося ще раз в третьому вагоні. Бракує двох букв. Яких? Так, не вистачає букви «Д» та «З». Тому ми зараз до них і поїдемо на гостини. Пограємо в гру «Будиночок для слів». В будиночку ліворуч живуть слова, які починаються буквою «Д». В будиночку праворуч живуть слова, які починаються буквою «З». Я буду вам читати слова, а ви повинні сигналізувати жовтою цеглинкою, якщо на початку слова стоїть буква «Д», зеленою цеглинкою, якщо на початку слова стоїть буква «З».
Будьте уважними. Диван, зірка, дерево, дятел, дзеркало, дзига, дзвінок, диня, зубр, дзьоб, змія, зима, заєць. Молодці, дітки. Дітка, чи звернули ви увагу, що є слова, в яких буква Д і З стоять поруч? Так, давайте пригадаємо. Це слово дзеркало, дзига, дзвінок, дзьоб. Тому ми сьогодні на уроці навчимося писати слова з буквосполученням Д, З. Давайте виконаємо звукобуквений аналіз слів дзьоб та дзига. В слові дзьоб перший звук дз приголосний м'який, другий о голосний, б приголосний твердий. Прочитайте, будь ласка, дзьоб. А тепер порівняємо, скільки звуків і скільки слів має слово дзьоб. Так, три звуки, чотири букви та один склад. Слово дзига. Перший звук дз, приголосний твердий, и голосний, г приголосний твердий, а голосний. Поділіть слово дзига на склади. Так, в цьому слові два склади. Поставте наголос. Наголошений перший склад. Молодці, дітки. Прочитаємо слово дзига. Порівняємо. Полічіть, скільки звуків і скільки букв у слові дзига. Так, у слові дзига 4 звуки, 5 букв і 2 склади. Чому різниця? Звуків менше, а букв більше? Тому що буквосполучення Д, З позначається одним звуком дз. Давайте відпочинемо.
Давайте навчимося писати буквосполучення Д, З. Спочатку з великої букви. Пишемо велику букву Д. Далі відриваємо руку, з'єднувальну паличку, починаємо знизу, яка переходить в букву З. Буквосполучення ДЗ з маленької букви. Пишемо маленьку букву Д, пишемо безвідривно. Петля переходить в з'єднувальну паличку і в букву З. Відкриваємо зошит з друкованою основою на сторінці 54. Давайте подивимось, які малюночки ви бачите вгорі зошита. Так, це дзвоники. Наведіть пунктир та розмалюйте. Працюємо в першому рядку. Напишіть, будь ласка, декілька буквосполучень з маленької букви ДЗ та з великої. Читаємо слова в другому рядку. Гудзики, гець. Поставте відео на паузу та наведіть зразки.
Наступне завдання – списування речень, поданих друкованим шрифтом. Перше речення. Читаємо. Дзвінок нас кличе на урок. Скільки слів у реченні? 5. Як пишемо перше речення? Перше слово в реченні з великої букви, бо це початок речення. В кінці речення ставимо крапку. Поставте відео на паузу та запишіть речення. Звертайте увагу на з'єднання букв. Перевіримо написане. Прочитайте наступне речення. Дзвіночки дзвоном зустрічають новий день. Полічіть слова в реченні. Подивіться, як пишемо початок речення і розділовий знак в кінці речення. Спишіть речення. Перевіряємо написане. Зробіть паузу, випийте води та виконайте декілька вправ. Останнє завдання. Нам треба зібрати однакові фігури, скласти і записати слова. Погляньте, будь ласка, які у нас фігури однакові. Ро, дзин, ка. Так, вийшло слово родзинка, дзвінок. Запишіть, будь ласка, слова родзинка та дзвінок. Оцінимо свою роботу. На полях у вас є смайлик. Якщо ви виконали роботу без помилок, акуратно, каліграфічно, намалюйте смайлика, який посміхається. Якщо у вас є одна чи дві помилки, намалюйте смайлика, який не дуже посміхається. Якщо у вас більше двох помилок та є значні недоліки в роботі, намалюйте сумного смайлика, але не засмучуйтесь. Чим більше ви будете писати, тим кращий буде результат.